Полк особливого призначення ГУНП у Дніпропетровській області розформували. Про це повідомив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. За його словами, усіх спецпризначенців цього підрозділу переведуть до штурмової бригади «Лють». Тих, хто не погодиться з переведенням, звільнять і вручать повістки. Таке рішення прийняли після розповсюдження відео конфлікту між спецпризначенцями та заступником голови Нацполіції області Володимиром Богонісом.
Безопасность людей и делать, отбивать как ЗСУшник, не зная тактики, когда мы по-другому научены. Это совсем разные функции. Мы, как полицейские, обязаны народ, который остался там, не вышел, когда были штурмы и все остальное, отдать им помощь, первую медицинскую, чтобы их не убили, не ограбили.
Це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли поліцією надано право виконувати задачі з оборони держави. Ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони. І ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з поліцейських поліції особливого призначення. Це Кремінь, це самі підготовлені на сьогоднішній день поліцейські національної поліції. Вони мають бути взірцем.